Львів, вулиця Шевська. Зайдемо ще з вечірньої Шевської в центр. Це до комендантської години залишається лічені хвилини вже. Видно, що люди вже починають розходитися. Оце пізня година. Ну, дехто ще доїдає, допиває. Останні ковтки роблять. <laughs>
Правда ж незручно стоїть.
Так, ще кілька хвилин. Тут зараз все спорожніє, бо я кажу, це ну, буквально лічені хвилини до комендантської години. Люди стараються довго не затримуватися. Ми теж потрошки, потрошки будемо рушати в сторону дому. <laughs> Ще кілька кроків на площі Ринок, кілька кроків на Краківський. А підемо додому так само.
Але є і такі, хто заходить тільки в центр. Так завжди буває. Хтось виходить, хтось заходить. Хто там хотів бачити відео незадовго до комендантської, це воно є. Ну, майже нічим не, від... не відрізняється від відео задовго до комендантської, правда? <laughs> А, ресторани порожніють.
Що пуста тарілка? А коли мені треба було його, я зранку його купила.
Ратуша. Що, напевно, на Краківську. Хочу сказати, що тепло. <laughs> А ми так Краківською абсолютно без поспіху пройдемось вже. Ну, теж ці дівчата у нас на початку відео кілька хвилин тому танцювали, бачите, вже йдуть додому. У нас відео, суцільне відео про те, що всі йдуть додому. <laughs> Але ті люди, які просять гроші, вони в центрі в будь-який час. Так, йдемо. Я вам обіцяв, що ми нарешті йдемо, то йдемо. Кульки можна купити навіть таку пізню пору.
Так. Уявіть собі, зустріли знайомих дів... знайомих дівчат. Поспілкувались, йдемо далі. Хе. Де ще зустрінеш порядних знайомих дівчат, як не у Львові, на площі Ринок перед самою комендантською годиною. Так, так, так. Вірменська, вірменська теж вже розходиться, як ми бачимо. І Краківська розходиться. І ми будемо розходитися. В Сан-Себастьяні, напевно, в такий час танців вже й нема. А теж пізня годинка. Але вишиванки ще можна купити. Ні, в Сан-Себастьяні ще танцюють. Ха-ха-ха. Як так? Така атмосфера, хтось танцює, хтось їсть. Кожен, кожен щось своє знайшов.
Так, йдемо ще кілька кроків далі. А, тут тіктокери. Тіктокерять. Далі вже буде темніше, далі вже буде менш людяно. Е, менш людно, тобто. Ча, от Лесі Українки, Лесі Українки ще заповнена людьми. Краківська. Теж. Лесі Українки. А Львів знов потрошки повертається до того режиму, що, можна сказати, не спить. А ми йдемо спати. Уявіть собі. Пізня годинка. Bye-bye, хто лишається в центрі. На добраніч. Там далі вже зовсім темно. Добраніч.